Збираються на початковій точці поблизу колишнього санаторію імені Коцюбинського та вирушають у 1,5 годину подорож під назвою «Стежка Коцюбинського». Екологічний маршрут пролягає через Сабарівський ліс вздовж Південного Бугу і до славнозвісного каменя Коцюбинського, де за легендою письменник шукав натхнення на створення своїх перших творів. Новий екскурсійний маршрут створили в рамках циклу ювілейних подій до 160-річчя з дня народження видатного митця та проєкту «Літня екологічна школа».
Стежка Коцюбинського – це насправді перший офіційний екомаршрут на території Вінниці, який ми презентували в рамках літньої школи екологічного туризму. І, власне, ця стежка, вона має розкривати для вінничан, для туристів, наскільки багатою є історія цього лісу, Сабарівського лісу, села Сабарів.
В програмі 6 зупинок, на кожній з яких розповідають про особливість ландшафту місцевості, різновиди флори та фауни, а ще про історичне минуле цих місць, стародавні поселення та все, що від них залишилось. Презентували маршрут Департамент маркетингу та туризму Вінницької міської ради спільно з природничо-географічним факультетом Вінницького педагогічного університету.
Ідея дуже проста. Коли як турист заходить, наприклад, в ліс, ну от, і по ходу все, що він бачить, він має його розуміти. Тобто зайшов в ліс, значить має розуміти, що таке ліс, з яких дерев він складається. Рухаємося по маршруту, ми потрапляємо до городища Скіфського. От, і тут коротенько ми дізнаємося історію і самого Сабарова, і самого городища, коли воно виникло, хто його будував, що тут відбувалося.
На кожній локації інформаційний стенд. Тут коротка інформація про історію Сабарова, різноманіття природи, а поруч рядки з творів Михайла Коцюбинського. Аби кожен, хто прогулюється стежкою, зміг перепочити від міської метушні, надихнутись та побути наодинці з природою. За QR-кодом можна перейти на сайт та дізнатись більше інформації, а ще подивитись, на якій точці маршруту ви знаходитесь.
Безперечно, стенди якраз для того і придумані, щоб люди могли самостійно в будь-які періоди часу, коли, звичайно, безпечно, немає там вітру, шквалу, відвідувати цю стежину, розповідати, безумовно, учням, студентам. Ми закликаємо всіх вчителів, особливо географії, ботаніки і, звичайно, історії, сюди приходити. Ми готові допомагати, підказувати, давати більше інформації.
Новий туристичний шлях вже доступний вінничанам як для самостійного відвідування, так і з екскурсійним супроводом. Дізнатись деталі маршруту або ж зареєструватись на екскурсію можна на сторінці Офісу туризму в соцмережах. Світлана Ількова, Вадим Інжиєвський. Новини за день. Телеканал ВІТА.